Заберу, бля. <laughs> Ну це піздець, чуєш. Не зберігся, треба було зберегтись. Ще одна спроба. Це вже скільки раз впав? П'ять разів? Ну окей, тепер чекаємо. F п'ять. Тут нема нічого, да. Взагалі нічого нема. Якщо тут нічого немає, то значить я просто поліз сюди. Так. Блін, впав чотири рази. Ну, це ж треба так. Так, забрали. Сюди. І на виход. Блін, що ж зразу так було не зробити? Забрали гайку. Плюс забираємо весь лут, який тут наскидали. Дуже погано, що вона розряджається, та гайка. Щоб вона не, не розряджалась, це взагалі було б шикарно. Це якби архі-артефакт. Коротше, забрали гайку тут, де вогняний смерч. Зараз ще полізем. Полізем ще по Дніпро наверх. <laughs>